Центральною подією святкування стане всеукраїнська естафета пам'яті із назвою «Слава визволителям України». Враховуючи, що річниці визволення областей, районів і міст інших населених пунктів мають тверду хронологічну послідовність, саме цим і будуть керуватися при проведенні на місцях ювілейних урочистостей. Якщо простіше, то від області до області, від району до району передаватимуться символи перемоги, копії прапорів військових частин і з'єднань, що звільняли відповідні території і місця, вимпели, капсули із землею з місць боїв, пам'ятні адреси.
Що проведення
Через Хмельниччину естафета рухатиметься по чотирьом гілкам. Прийматимуть її у Полонському районі, після чого у славетному Кам'янці-Подільському зустрінуться усі чотири гілки області.
От ми все це використаємо. Для того вони вносять великі
До нас естафета прийде дев'ятого січня, нам передадуть е, житомиряни. І ми двадцять першого березня передаємо естафету у Волочиську Тернополя.
Окрім естафети, планується встановлення стел та меморіальних дошок пам'яті з іменами тих, хто загинув, обороняючи Хмельниччину. Також в рамках відзначення мають виготовити карту визволення області та надіслати її до кожної школи та бібліотеки.
з переліком людей, Київської області, місто Хмельницькому теж. Все, поїхали далі.
На молодь покладуть особливі функції – почесна варта на меморіалах пам'яті і слави. А також в краї відбудуться дві науково-практичних конференції. Сивочолі визволителі Хмельниччини візьмуть участь у фестивалі ветеранських хорів. До речі, захід висвітлюватиме Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля-центр».
З ким погодили, так? Більше запитань немає. Президент України наголошує, що святкування сімдесятої річниці визволення України та свято Великої Перемоги має спрямовувати на об'єднання українського народу навколо спільних цінностей і здобутків, спільної пам'яті про мільйони жертв Великої Вітчизняної війни.
Це не останнє засідання оргкомітету.
Ми повернулися до історії Великої Вітчизняної війни.
Якщо на обласному рівні організація заходів налагоджена, то безпосередньо у районах і містах необхідно провести більш детальну роботу.
Ми повернулися
Посадовці краю наголошують, аби Хмельниччина гідно зустріла свято визволення і перемоги, потрібно поспішати.
роки, що підкреслює значимість та необхідність.
Юлія Стафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.